Сторінка 62, приклади 223. Закріплення у нас прикладів на додавання віднімання з переходом через розряд. Зверніть увагу, у нас, так, ось так, мабуть, буде видно. У нас теж уже спочатку по одному проміжному дорівнюванню, тобто ми десятки, і тут уже результат віднімання пишемо. А далі ми вже одразу пишемо відповідь готову. Перші 4 приклади ще згадуємо, як воно було, а тут уже всі операції робимо в голові. 56 мінус 9 дорівнює. У нас є дорівнює, так? Проміжна частинка. Далі напишу 32 плюс 9. Аналогічно. 43 мінус 5. І 67 додати 6. При відніманні 1, одиничка йде сюди, а це 40. 40, 56 це 40, плюс 16 мінус 9, 7. 47. При додаванні розрядні доданки 30 і 2. 30 плюс 2 і 9, 11. 41. Далі 43 мінус 5. 43 розбиваємо як 1 і 3, 13 і 30. 30 плюс 13 мінус 5, 8. 38. 67, 60 розрядні доданки і 7. 60 додати 7 і 6, 13. Відповідно буде 73. І далі все це вже робимо в голові. 54 мінус 8. Максимум ми що? 14 і 40 розбиваємо. Одразу 40 плюс 14 мінус 8. Це 6, 46. 77 додати 6. 77 додати 6. 70 і 7. 70 плюс 7 і 6 – 13, 83. Далі 82 мінус 5. 82.
Попереду нас.
Обережно.